Комісії Івано-Франківської обласної ради з питань захисту прав людини, законності та правопорядку в зв'язку з планом роботи Івано-Франківської обласної ради та графіком проведення постійних комісій, які чередують перед проведенням чергової сесії обласної ради. Шановні колеги, склад постійної комісії з 6 членів комісії, зараз присутні четверо, отже, кворум є, ми можемо приймати рішення. Шановні колеги, пропоную вам порядок денний, який запропонований на розгляд комісії. Перше питання. Про проект рішення обласної ради про внесення змін до програми забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи Івано-Франківської області на 23-27 роки зі змінами. Доповідає завідувач сектору мобілізаційної роботи Івано-Франківської обласної ради державної адміністрації, вибачте, обласної військової адміністрації Дмитрів Ігор Іванович присутній, так?
Так точно.
Дякую. Друге. Про проект рішення обласної ради про внесення змін до регіональної цільової програми профілактики правопорушень на 2021-2025 роки зі змінами. Доповідає виконуючий обов'язки директора юридичного департаменту Івано-Франківської обласної державної адміністрації, обласної військової адміністрації Лавринович Ростислав Михайлович. Дякую. Третє питання про проект рішення обласної ради про внесення змін до регіональної цільової програми надання шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України, військово-патріотичного виховання молоді на 2021-2025 роки зі змінами. Доповідає завідувач сектору оборонної роботи Івано-Франківської обласної державної адміністрації, обласної військової адміністрації Саманя Мирослава Михайлівна. Дякую, що є. Четверте питання про проект рішення обласної ради про виконання постанови Верховного суду у справі номер 0940/2394/18, постанови 8 апеляційного адміністративного суду у справі номер 857/5629/19 та рішення Івано-Франківського окружного адміністративного суду у справі номер 0940/2394/18 щодо надання товариству додаткової відповідальності «Рогатин Пісок» гірничого відводу для розробки північно-західної ділянки Москалівського родовища піску. Доповідає заступник начальника відділу з питань правового забезпечення та роботи з персоналом виконавчого апарату обласної ради Дмитрук Дмитро Васильович. Дякую. І одне питання різне, як каже наш голова обласної ради, виходячи з демократичних наших вподобань, питання різне. Пропоную до розгляду порядок денний. Члени комісії, є питання чи затверджуємо в цілому? В цілому. Хто за дане питання, прошу голосувати. Але в нас є зміни до закону України про місцеве самоврядування, поіменне голосування. Виноградник за, Понайда відсутній, чому відбуває службу в Збройних силах України, Мельничук Василь Іванович за, Глинський Юрій Степанович, Івасик Василь Васильович за, Шевченко Олександр Леонідович відсутній.
За. За.
Отже, рішення прийнято. Хочу вам також повідомити, що в роботі нашої комісії приймає участь заступник голови військової адміністрації, начальника військової адміністрації Ільчишин Віталій Васильович. Дякую вам.
Переходимо до першого питання порядку денного. Якщо можна, нам коротко розкажіть, в чому суть питання. Про проект рішення обласної ради про внесення змін до програми забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи Івано-Франківської області на 2023-2027 роки зі змінами. Дмитрів Ігор Іванович, будь ласка.
Суть даної програми це
Програму ми знаємо. Зміни в чому заключаються?
зміна в тому, що є прохання збільшити фінансування, оскільки є загроза, ну, і військові дії проходять, і необхідно забезпечувати Збройні сили та інші військові формування, які формуються на території області, а виконують задачі в зоні бойових дій.
Написано зі змінами.
А також фінансування щодо відправлення у центри комплектування, а також у центри підготовки військовозобов'язаних, які мобілізовані.
Я вам допоможу, якщо дозволите. Дивіться, програма загальна, ми цю програму прийняли, і вона передбачала фінансування до 2027 року в розмірі 140 мільйонів. Ми вносимо зміни, що за рахунок обласного бюджету ми збільшуємо до 180 мільйонів.
Так точно.
Відповідно, ми збільшуємо на 40 мільйонів фінансування даної програми. Вірно?
Так точно.
Дякую. Шановні члени комісії, в кого є питання до доповідача? Питань немає.
Ні, дивіться, дивіться.
Які, будь ласка, Василь Іванович.
Ну, я дивлюся, я просто дивлюся таблицю, там, де є у вас внесені зміни, і мені здається, що загальна сума є 180, але коли порахувати по роках, то, по-моєму, 140. А ну, хочу ще раз, чи цифри перегляньте.
Ні, 140 було, просто ми
Я добре кажу, чи ні?
140.
додаємо 40 на цей, і то буде 180.
Ми 40 додаємо мільйонів у 2025 році, в наступному році.
Ага, все, добре.
Ми вносимо зміни в саму кількість показників
Все, добре.
Саму кількість.
програми.
Перепрошую, все побачу.
У кого є ще питання до доповідача? Які пропозиції по даному питанню?
Рекомендувати на сесії.
Поступила пропозиція рекомендувати розглянути дане питання, підтримати на чергову сесію Івано-Франківської обласної ради.
Не
Голосування. Виноградник за. Мельничук Василь Іванович за.
За.
Глинський Юрій Степанович.
За.
Івасик Василь Васильович.
За.
Дякую, шановні колеги. Переходимо до розгляду другого питання порядку денного про проект рішення обласної ради про внесення змін до регіональної цільової програми профілактики правопорушень на 2021-2025 роки зі змінами. Доповідає виконуючий обов'язки директора юридичного департаменту Івано-Франківської обласної державної адміністрації, обласної військової адміністрації Лавринович Ростислав Михайлович. Будь ласка.
Доброго дня, шановний пане голово, шановні депутати. Даним проектом рішення передбачається збільшити орієнтовний обсяг фінансування даної програми на 13 мільйонів 712 тисяч, в тому числі на цей рік 9 мільйонів 100 і 5 мільйонів на 2025 рік. Відповідно, зміниться паспорт програми і заходи програми. Дякую. Прошу підтримати.
Члени комісії, в кого є питання до доповідача? В чому суть змін, скажіть, будь ласка, ще раз, якщо можна.
Суть змін полягає на підставі звернень Служби безпеки України і Головного управління Національної поліції України передбачається збільшити обсяг фінансування даної програми на 13 мільйонів 812 тисяч, в тому числі на 9 мільйонів 100 тисяч на цей рік і 5 мільйонів на наступний рік для придбання матеріально-технічної
Угу. Ясно. Зрозуміло. І є лист від керівництва,
Так, є звернення Служби безпеки України і Головного управління Національної поліції.
а Служби безпеки, є. Шановні члени комісії, в кого є питання до доповідача?
Немає, підтримати.
Питань немає. До речі, хотів сказати, вибачте, не звернув увагу, на роботі нашої комісії приймає участь начальник відділу з питань запобігання та виявлення корупції виконавчого апарату обласної ради Головачук Людмила Дмитрівна. Дякую. Які пропозиції до питання другого порядку денного?
Рекомендувати.
Підтримати, рекомендувати на розгляд чергової сесії. Прошу голосувати. Виноградник за, Мельничук Василь Іванович за, Глинський Юрій
За.
За.
Івасик Василь Васильович за. Дякую, колеги. Переходимо до третього питання порядку денного. Про проект рішення обласної ради про внесення змін до регіональної цільової програми надання шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України, Національній гвардії України, Державної прикордонної служби України, військово-патріотичне виховання молоді на 2021-2025 роки зі змінами. Доповідають завідувач сектору оборонної роботи Івано-Франківської обласної державної адміністрації, обласної військової адміністрації Самані Мирослава Михайлівна. Будь ласка, Мирослава Михайлівна.
Доброго дня, пане голово, члени комісії.
Дякую.
На ваш розгляд пропонується розглянути зміни даної програми. Зміни полягають у збільшенні обсягу фінансування на 25 рік 48,5 мільйонів. Півтора було заплановано, просимо підтримати дані зміни.
Ні, був мільйон вроді.
1 мільйон, а там далі 500 було.
А, точно, точно.
Півтора, так. Ну, ми приймали ще в 21-му році.
Так, 25-й. Стара редакція. Стара редакція 1, нова редакція 48. Добре, що робите порівняльну характеристику, щоб ми бачили. Дивіться, в мене, якщо дозволите, зараз колеги також ознайомляться, виникне питання. Дивіться, придбання канцтоварів, телевізора, акустичних систем, спортивних заходів, пам'яток, листівок, плакатів, грамот, подяк, рамок.
Змін тут ми ніяких не робили. Ми тільки просимо збільшити фінансування.
Дивіться, коли ми говорили, і члени комісії це задавали, коли ми приймали цю редакцію, коли ми говорили, що на це мільйон, це зрозуміло. Я хочу зрозуміти, чим обґрунтована цифра 48 мільйонів.
48 мільйонів це обґрунтовано тим, що військові частини звертаються до нас за Все, що треба закупити, і це закуповує є наш департамент ресурсного забезпечення, який здійснює. Ми розробляємо програму, вони здійснюють, вони є розпорядниками коштів, звертаються військові частини, що кому потрібно. І оті всі заходи, це не тільки на листівки, це не прийде мова про це.
Я зрозумів.
Для того, щоб казначейство нам пропустило все, і щоб ми кожен раз зміни не робили по кожному питанню, ми вписали все.
Я зрозумів. Мирослав Михайлович, я чудово це зрозумів.
Так.
Я просто кажу, дивіться, я як депутат, який не ознайомлений з цим, приходить на сесію, йому дають даний проект рішення, і він читає, і потім починає саркастично говорити на листівки, на віночки, хлопцям не вистачає того, того. Я до чого веду? Так чи інакше у вас буде звіт. Я хочу, щоб ви для себе зараз, я думаю, що у вас ведеться це облік, чому? Тому що департамент ресурсного забезпечення робить, щоб у вас було що на матеріальні заходи, що на придбання цього, що на то, щоб у вас було постатейно розписано. Може, це не можна публікувати, але щоб депутати також про це знали. Я просто попереджаю, бо у нас різні є люди, дехто хоче піаритись, відчуваючи, що скоро вибори, та, і вам зададуть питання. Листівки, вінки, канцтовари, а хлопцям немає того, того, того. В кого є питання до доповідача? Члени комісії.
Тобто це є суми обґрунтовані на підставі звернень відповідних формувань.
Ну, звичайно, ми передбачаємо, в 23-му році використано ці 50 мільйонів, в 24-му використано ці всі мільйони.
Добре.
Звітування робили на сесії обласної ради, хто, де, куди, що, як придбав і...
Там є рішення обласної ради, що щомісячно ми звітуємося за то майно, яке придбали і по одній, і по другій програмі. І якщо у вас є бажання, то кожного місяця ми підписуємо офіційний документ, скільки потрачено коштів і на що, навіть у розрізі конкретних підрозділів. Кожного місяця ми подаємо на ім'я голови обласної ради.
Добре.
Це для прозорості і для...
Добре.
Добре.
Ми колись говорили, що коли передача цих є матеріальних цінностей, щоб представника з Збройних сил запрошували.
Завжди є представник. Якщо більше 100 тисяч гривень ми передаємо, ми завжди запрошуємо когось з керівників обласної ради. Як правило, приходить там завжди заступник, інколи буває голова, але, ну, скажімо так, останні півроку завжди присутній хтось з керівництва обласної ради.
Дякую. Які у членів комісії пропозиції щодо даного питання?
Аналогічні Так.
Підтримати і рекомендувати на розгляд чергової сесії Івано-Франківської обласної ради. Прошу голосувати. Виноградник Тарас Титович за. Мельничук Василь Іванович.
За.
Глинський Юрій Степанович.
За.
Івасик Василь Васильович. Рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, переходимо до четвертого питання порядку денного про проект рішення обласної ради про виконання постанови Верховного суду у справі номер 0940/2394/18, постанови 8 апеляційного адміністративного суду у справі номер 857 /56 29 /19 та рішення Івано-Франківського окружного адміністративного суду у справі номер 0940 /2394 /18 щодо надання товариству з додатковою відповідальністю «Рогатин Пісок» гірничого відводу для розробки північно-західної ділянки Москалівського родовища піску. Доповідає заступник начальника відділу з питань правового забезпечення та роботи з персоналом виконавчого апарату обласної ради Дмитрук Дмитро Васильович. Будь ласка.
Шановні депутати, доброго дня. Вчергове за дорученням керівництва обласної ради розроблений та винесений на розгляд вашої комісії відповідний проект рішення, яким пропонується надати дозвіл на розробку гірничого відводу підприємству «Рогатин Пісок». З попереднього розгляду на засіданні комісії змін не відбулось. Дякую.
Дякую. Які пропозиції у членів комісії, може, питання до доповідача?
У мене є питання.
Будь ласка, Василь Іванович Мельничук.
Чи не може бути так вирішено процедурно, що якщо питання не набрало більшої кількості голосів, щоб ми автоматично. Тобто, якщо не прийнято, тоді позиція комісії зрозуміла. Ми так кожен раз це питання виносимо, виносимо, виносимо.
Дякую за запитання. Минулого разу на комісії піднімали це питання, ми вивчали це питання, і наші внутрішні документи і регламент каже, що це питання повинно розглядатися на засіданні сесії до того моменту, поки не буде проголосовано. Тобто воно буде виноситися на розгляд сесії постійно, а наші регламент і положення про комісію каже, що буде також розглядатися і на нашій комісії, повинно розглядатися.
Дякую.
Дякую. У кого які є пропозиції по даному питанню? Спрямувати на виконання рішення суду, спрямувати на розгляд чергової сесії Івано-Франківської обласної ради. Так, колеги?
Так.
Ставлю на голосування. Хто за? Виноградник Тарас Степанович за. Мельничук Василь Іванович.
За.
Глинський Юрій Степанович. Івасик Василь Васильович. Дякую, колеги. Шановні колеги, порядок денний, питання порядку денного вичерпано. Ми всі розглянули, питання різне. Уже не для прийняття рішень, по обміну думками, оскільки в нас присутня на зустрічі Головачук Людмила Дмитрівна, в мене є пропозиція. Нами розроблена методика, і вона здійснюється профілактики або процедури корупційних ризиків діяльності органів влади і керівництва обласної ради. Правильно, якщо я не помиляюсь?
Майте на увазі антикорупційну програму Івано-Франківської обласної ради, яка прийнята на 2000.
Абсолютно вірно. Так, я вас попрошу про наступне. Дивіться, на попередній сесії обласної ради голова обласної ради підняв питання щодо конфлікту інтересів депутатського складу при голосуванні або прийнятті рішень тих чи інших питань. Я особисто вас прошу, якщо можна, вам прохання, підготувати нам аналітичну довідку, що якщо депутати голосують за, наприклад, програму приватизації об'єктів обласного майна, Тобто передує, спочатку вони проголосували, наприклад, депутат якийсь, а потім він приймає участь у аукціоні і придбаває це майно. Чи це є конфліктом інтересів? Бо він заздалегідь знає про цей об'єкт, знає, скільки він може коштувати, знає, як готується порядок денний, як розглядається на комісіях, як розглядається на сесії. І потім він приймає участь в аукціоні і придбаває. Чи це є конфліктом інтересів? Ну, дивіться, я по методиці. Що?
Добре, дякую за запитання. Хочу сказати, що антикорупційна програма на 2020, ну, беремо 24, 2025, 26 рік. Ми по заходах будемо, ну я, зокрема, по заходах виконання антикорупційної програми буду звітувати за перше, друге півріччя за 2024 рік на наступному засіданні, оскільки ще не завершений календарний рік. І також можу подати інформацію щодо роз'яснень, що таке конфлікт інтересів, в яких конкретних ситуаціях виникає конфлікт інтересів у депутата обласної ради при прийнятті ним рішень.
Випадках. Ага.
Можу також сказати, виходячи з методичних рекомендацій Національного агентства з питань запобігання корупції, якими я користуюся і тільки які я можу доводити до вашого відома. Я не можу давати своїх окремих якихось роз'яснень чи тлумачень.
Тлумачень.
Конфлікт, що таке конфлікт інтересів? Конфлікт інтересів – це суперечність в даному випадку між представницькими повноваженнями, якими володіє депутат обласної ради, та наявністю приватного інтересу. Суперечність. Що таке, в чому може проявлятися приватний цей інтерес? Приватний інтерес, як говорить Національне агентство з питань запобігання корупції, це є будь-який майновий чи немайновий інтерес. Наявність такого приватного інтересу в кожному випадку визначається окремо. Тобто депутат, йдучи на сесію, аналізуючи усі проекти рішення заздалегідь, він сам для себе потенційно визначає, де в нього є наявний приватний інтерес. Приватний інтерес з того проекту рішення виходить, в залежності від змісту наповнення цього проекту рішення. Тобто, якщо цей проект рішень несе як в подальших діях після прийняття і голосування депутатом, буде нести якесь навантаження плюсове для депутата, тобто матеріальну вигоду для нього або для близьких осіб, це не тільки депутат, а близьких осіб, коло близьких осіб визначається в законі запобігання корупції.
Це ж коло осіб також, близьке коло. Я зрозумів, пані Людмила, дякую. Дивіться, я чому спитав, щоб не виносити, знаєте, ми ж можемо звернутися на НАЗК, для чого цього, так?
Можемо виносити. Так, звичайно.
Якщо у нас є підрозділ і ви ведете цей напрямок діяльності, тому я до вас звертаюся, якщо можна нам, членам комісії, потім скажете. От я визначив вам от сам,
Гаразд. Саме програму приватизації, яка була прийнята у лютому місяці 2021 році.
починаючи з 20, з 21-го і далі. Ми можемо і назад туди подивитися.
Таке питання, якщо колеги не проти, що ми розглянемо?
Не треба НАЗК, пані Люда дасть більш професійну оцінку.
Так.
НАЗК орган, який офіційний каже.
Шановні колеги, в кого які ще питання до розгляду в різно, побажання?
Подякувати всім за роботу нашій комісії.
Щиро дякуємо вам, дякую, що ми перебули.